З вересня по листопад відбувся всеукраїнський конкурс кращих практик молодіжної роботи, організований Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки Міністерства молоді та спорту і сприяння проєкту Програми розвитку О О Н «Підтримка громадянського суспільства та молоді», що реалізовується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Молодіжним «Оскаром» відзначило десять найкращих практик молодіжної роботи за дві тисячі двадцять другий рік. Дніпропетровська область отримала чотири з десяти по всій Україні, що доводить те, наскільки молодіжна робота Дніпропетровської області є інноваційною, важливою в контексті впливу на молодіжну політику і становище молоді в регіоні. Загалом область подала тридцять шість заявок на цей конкурс. Всього оцінювалось сто сорок дві з усіх областей України. Дніпропетровська область подала найбільшу кількість заявок в цьому році, що є результатом проведеного форуму «Кращі практики», організованого Молодіжною радою при Дніпро ОДА. Конкурс кращих плат... Конкурс кращих практик молодіжної роботи має на меті відзначення та популяризацію молодіжної роботи, що є особливо важливим сьогодні. Більш ніж один і дев'ять мільйони молодих людей були вимушено переміщені через воєнні дії, і понад два мільйони виїхали з країни. Молодіжні центри та простори Дніпропетровської області й по всій країні трансформувалися в центри надання гуманітарної і психологічної допомоги населенню. Молодіжна робота Дніпропетровщини, попри усі виклики, залишається потужною і динамічною, розвивається і надихає власним прикладом. Ми впевнені, що молодь Дніпропетровщини продовжить творити якісні зміни і впроваджувати нові формати молодіжної роботи, тим самим сприяючи розвитку регіону і творячи краще майбутнє в області і для всієї України.